Дуже добре сьогодні палало стосовно Кримського мосту. Це шедевр. Навіть Укрпошта зробила нову поштову марку на честь підриву Кримського мосту. Хто, як не ти, спалить мости, як кажуть в Україні. Правильно. Хто, як не ми, спалять мости з Російською Федерацією раз і назавжди. Ми виженемо Росію з території України повністю. З території Криму, Херсону, Запоріжжя, Донецьку, Луганську, Харківської області. Ми захопимо Москву, ми роз'їбашимо весь Пітер, ми роз'їбашимо всю Москву. Камня на каменя не залишимо на ваших містах. А як ви хочете, москалі? Буде саме так. Ви ж хочете, щоб ми вас роз'їбашили? Буде так, саме так. Ми першими вдаримо по ваших атомних електростанціях. Так, саме так. Ви хочете ядерної загрози? Ми вам влаштуємо ядерний апокаліпсис вже сьогодні. Готуйтеся. Якось так. Ми вдаримо по вас першими і нажмемо кнопку старту. І вас нічого не врятує. Моліться, собачки.